Дорогі учні, ми сьогодні продовжуємо святкувати 205-ту річницю від дня народження нашого славного земляка, покровителя нашої школи, отця Маркіяна Шашкевича. Зараз ви знаходитеся в музеї "Шашкевич і Золочівщина". Музей літературно-етнографічний. І вашій увазі зараз буде представлено екскурсію.
Тут ви можете побачити портрет Маркіяна Семена Шашкевича, відомого українського культурно-громадянського діяча, зачинателя нової української літератури на західних землях. Народився поет 6 листопада 1811 року у селі Підлисся, що на Золочівщині, у садибі свого діда Романа Авдиковського.
Всього за одне десятиріччя творчої праці Маркіян Шашкевич встиг виявити себе як поет, перекладач, публіцист, вчений, громадський діяч, народний просвітитель. Художній доробок Шашкевича складається з ліричних віршів, історичних поем, балад, байок та оповідання Олена. Багато віршів та балад Шашкевич присвятив історії. Не цурався він і особистої лірики, писав вірші для дітей.
Переломною подією в історії національного відродження стала діяльність Руської трійці. До її складу увійшли Маркіян Шашкевич, Іван Вагилевич і Яків Головацький. Головною постаттю серед них був Маркіян Шашкевич.
З давніх часів на Золочівщині вшановлюють пам'ять видатного поета-демократа, зачинателя нової української літератури Маркіяна Шашкевича. На відзначенні 175-ї річниці з дня народження поета в листопаді 1986 року відбулось відкриття музею садиби у селі Підлисся.
Я хочу розповісти вам про великого священика і поета нашого земляка Романа Дурбака. Народився поет 26 січня 1914 року в селі Верхній Струтин Рожаківського району на Станіславщині, тепер Івано-Франківщині, у рік Першої світової війни.
На даних стендах представлено відомості про творчих людей нашого краю, які продовжували і продовжують справу відомого українського культурно-громадського діяча Маркіяна Шашкевича.
Тут представлені збірки сучасних поетів Золочівщини.
Оскільки Маркіян Шашкевич був священником, у нашому музеї представлені старовинні церковні книги.
Тут ми бачимо старовинні речі, такі як станок для домотканого волокна, магільницю і масничку. А ось тут у нас знаходиться чорна глина, виготовлена на Гавареччині.
Вельми шановні отці, ми дуже раді вітати вас сьогодні в такий святковий день для нашої школи, в день школи, в день народження Маркіяна Шашкевича, відзначення його 205-ї річниці. Ми вітаємо вас в нашій школі. Раді представити вам наш шкільний музей, який є гордістю нашої школи. У ньому ми бачимо зібрані матеріали про його подвижницьку діяльність, про його діяльність просвітительську. Ми гордимося нашим музеєм, бо в цьому музеї саме наші учні можуть почерпнути те, що вони не почерпнуть на жодному уроці.
В нашому музеї є літературна частина і етнографічна. Ми представляємо життєвий шлях, творчий шлях Маркіяна Шашкевича. Дуже гордимося тим, що наша Золочівщина вміє гідно пошанувати його пам'ять. І зібрано матеріали про те, як ми вшановуємо Маркіяна Шашкевича у Підлиссі, і, зокрема, що в 92-му році була відкрита кімната, музей, яка вшановує його пам'ять саме у нас. Що ми налагодили контакти у 2008 році із нащадками отця Маркіяна Шашкевича. Це є внук Михайло Шашкевич, внук брата Антона Шашкевича. Вони були в нашому музеї, були в нашій школі. Ми з ними ведемо активну переписку і обіцяли приїхати ще до нас. Дуже нас тішить те, що Михайло Шашкевич, хоча за спеціальністю є сам математик-економіст, але він пише родовід і збирає різну інформацію про абсолютно всіх родичів Шашкевичів, зокрема Маркіяна Шашкевича і усіх своїх братів, які і їхніх нащадків, які проживають і на Мостищині, ми маємо з ними контакти, також ведемо переписку, і в Чикаго, і в інших штатах Америки. Звичайно, там вже нащадки мають і американські, англійські імена, але все ж таки вони гордяться тим, що вони є нащадками славного Маркіяна Шашкевича. Тішить те, що син оцього Михайла Шашкевича Антон дуже хоче вивчати українську мову. Він частково там вивчає, але в україномовному середовищі він не перебував. І нещодавно нам надіслав запит, що він хоче попрацювати волонтером у нашій школі. Тому ми стараємося це все організувати чисто технічно, бо це непросто, але надіємося, що він все ж таки до нас приїде і ми будемо мати змогу в нашій школі працювати з прямим нащадком Маркіяна Шашкевича. Золочівська школа номер 2 імені Маркіяна Шашкевича щиро сердечно запрошує всіх відвідати наш музей «Шашкевич і Золочівщина». З приємністю проведемо вам екскурсію.